Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Дивіться, яка краса. Оця вся краса вартує тридцять три тисячі гривень, і це у нас на Т сорок. Можете насипати в коментарях, що трактор стільки вартує. Е, ну, а ми поїхали розбирати, що у нас на цю суму входить. Почнемо з мотору, це у нас поршньова. Чотири горшки на поршньову, ось вам їх розклали, щоб ви подивилися. По якості це реально самий топчик. Е, сьогодні один позвонив по телефону, поршньова скільки вартує, кажу, около дванадцяти тисяч. Ну, опять же таки, е, ми, е, ну, е, це її реальна ціна, причому, е, я собі рахую, вона подорожчала суттєво. На ній немає зверху заробітку навіть десяти відсотків. Ну, в-, як би вам це не подобалось, ну, на цьому є, і, ну, є заробіток на великих об'ємах, е, ну, працюючи з цим виробником, е, тому так. І, е, виходить, що поршньова на Т сорок, на мотор Д сто сорок чотири, реально вартує дорожче, ніж виходить поршньова на Д двісті сорок, Д шістдесят п'ять. Ну, ви вже робіть висновки, але щоб зробити реально отаке, ну, скажімо так, затрат на палець, поршень, кільця, це все плюс-мінус однаково, але ж гільза, ну, все ж діло в гільзі. М, от. Зато на Т сорок нема радіатора, ну ось вам економія. Туди треба ще на радіатор вкинути тисяч десять-двадцять, алюмінієвий або мідний. А тут взяв раз поршневу і все. Тому чому ви дивуєтесь такій ціні? Я не знаю. Так, і тут у нас буде переобладнання під дозатор е, з неведучим переднім мостом, неведучим, або називаємо це передньою віссю. Е, з П В М я вам вже показувала. Відмінність у нас буде ось такий кронштейн під неведучий міст. Е, стаканчик, ну, я називаю це просто стаканчик з кронштейном або привід насоса дозатора. У нас буде однаковий. На тому попередньому відео я показувала через клапан потоку. Тут буде спарний насос ен ша тридцять два десять. Все інше, в принципі, все те ж саме. Тобто це циліндр двохсторонній з вилітом штоку двісті п'ятдесят. Е, так, наконечники рульові з втулкою, там де ліва-права різьба, і ви собі регулюєте. І ось цьому, там втулочки нарізана різьба, якщо треба, підрізали. То, ну, ось такий рульовий, е, накінечник з цією втулкою ми робимо як на ю ем зет, на ем те зет і Т сорок, а ви собі вже це самі відрегулюєте. Робити це реально от під кожного, ну ні. Це робиться довжина під, е, три трактори, а ви вже робите, підганяєте під себе.
А, далі ще клієнт замовив окремо розширювальний бачок, це ЮМЗовський, також наше виробництво, я кажу, він же ж сварний, всі штуцера варені і змінний фільтр Жигульовський йде до нього. Е, чого тут не вистачає? Не вистачає тут рукавів високого тиску. Чому? Тому що ще клієнт не знає, де він буде встановлювати насос і скільки йому, щоб все це діло з'єднати правильно, якої довжини йому треба рукава. Чи може це буде, ну, от, наприклад, можна було б індивідуально подумати, якщо рукава будуть не прямі, а з кутом дев'яносто з двох сторін. Зазвичай дозатор зручно вкрутити ось уже отак от з кутом, а не, не прямо. І, наприклад, в циліндр, якщо він собі подумає зробити з кутом. Я от прошу всіх, у кого є досвід, ми далі будемо тримати зв'язок з цим клієнтом, ну, щоб ви нам також це діло підказували, щоб це, ну, відшліфовувати до ідеалу. Тому що стільки комплектів, наприклад, скажу особисто за себе, скільки було мною продано на трактор ю ем зет, мала, велика кабіна, ка ел, а ка ел, бивші екскаватори і так далі. Там вже знаєш просто от, от все до, до, до нюансів. Ми з цим всім вже за скільки років розібралися. Просите Т сорок далі, Т двадцять п'ять, опять же, ведучий, неведучий міст, це через клапан потоку, через спарений насос, з баком без, циліндр одно- чи двохсторонній. Ось є куча, куча нюансів. Ну, скажімо так, давайте працювати разом. Ви підказуєте, ми прислуховуємо, щось робимо, і з цього вийде результат. Дякую всім за увагу. Телефони в описі під відео. Чекаю від вас коментарів.